Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і чи багато ви знаєте таких ігор, де задіяне голосове керування? Я певен, що майже жодної, адже це дуже специфічна тема. Втім, колись це могло стати такою ж революцією, як керування за допомогою тачпаду і навіть за допомогою рухів. Ба більше, у двотисячних таких ігор насправді була сила-силенна, але всі чомусь забуті. Багато відповідей на питання чому буде саме у цьому відео. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті! Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло, це український сервіс, аналог для тих, хто хоче підтримувати канал щомісяця. Тож, отже, поїхали! Насправді ігри з голосовим керуванням існують вже настільки давно, що в час їхньої появи багато хто з нас не те що не грав у ігри, а й взагалі не народився у вісімдесятих. Саме тоді, так-так, комп'ютери вже нібито мали змогу розпізнавати людську мову, хоча, очевидно, до якоїсь Сірі їм було дуже далеко. А от розуміти слова так чи ні вони, можливо, могли. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році мала б, але так і не вийшла офіційно ігрова консоль R D I Halcyon Laserdisc System, або просто Halcyon. Вийшло на Halcyon лише дві гри у жанрі інтерактивного кіна з цим самим голосовим керуванням. А в наборі була гарнітура, щоб говорити, ну і клавіатура для додаткового керування. Ну або щоб надрукувати слово, якщо говорити не вдається чи звук не сприймається.
Speak consistently, Stuart.
One.
Sir.
Two.
Two.
Is that okay? I mean,
Sure. Sure, that's a different story there.
Правда, говорити треба було зазвичай всього лиш yes чи no. Словом, та ще дичина, так? І дивіться, якого вона була розміру. Та це ще не все. Знаєте, скільки б Halcyon мала коштувати, якби таки релізнулась? дві тисячі п'ятсот доларів, що навіть по курсу вісімдесятих неймовірно дорого. Не знаю, чи можна говорити, що далі Nintendo прямо підхопила ідею з голосовим керуванням у іграх після Halcyon, але вона теж таке мала ще на Famicom, тобто на японському виданні N E S, геймпади якого чомусь виявились значно більш технологічними за геймпади американської версії через вбудований мікрофон. Точніше, це було на одному з них. Чи часто задіювався голос у іграх Famicom? Та ні, взагалі ні. Один з небагатьох випадків – це перша The Legend of Zelda, де ворога Pols Voice можна знищити гучно сказавши щось у цей самий мікрофон.
そのまま死ね。
Який вже раз на цьому каналі я кажу про те, що Nintendo випередила свій час, але просто у ті дикі часи була і Power Glove, і Роб, який мав би бути роботом другим гравцем у грі Gyromight чи Кіромайт, а насправді тільки псував гру, і пістолети для Duck Hunt, тож це були часи експериментів і не завжди вдалих. Але потім у Nintendo вже за часів Nintendo шістдесят чотири вийшла інша гра, яка потенціал керування голосом використала значно краще. А саме у грі Hey You Pikachu, де в комплекті з грою навіть був власний мікрофон, який кріпився теж на геймпад. Реклама цієї гри розповідала, що Пікачу у ній розуміє близько двох сотень слів. І сенс цього всього у тому, що сама гра – це своєрідний тамагочі, де Пікачу можна давати голосові команди, наприклад, підійти ближче і грати з ним у різні ігри. У Сеги теж був свій Hey You Pikachu, і виглядав він отак.
So, as I was saying before, there are a lot of really amazing things about the internet, but as with everything else, it's not completely perfect.
Це Seaman, і це теж гра а-ля Тамагочі, де можна давати голосові команди цьому... Е- риболюдині, короче. Але у Сімені дбати треба не лише про Сімена, але й про інших тваринок. А закінчується гра, коли він еволюціонує у людину жабу і піде на волю. Звісно, голосові команди тут були лише додатковою фішкою гри, але не згадати про цей цікавий витвір відеоігрового мистецтва я не міг. Певно, фішки з голосовим керуванням користувалися більшою популярністю саме в Японії. Не лише через мікрофон на Фаміконі, а й тому, що гра, яка виходила лише на японський ринок на Nintendo шістдесят чотири Densha De Go, напевно, була другою з небагатьох ігор, де теж було голосове керування на цій платформі. Densha De Go – це симулятор водія потяга, і, говорячи всілякі штуки, які говорять водії потяга в мікрофон, типу «потяг відбуває», ви отримуєте додаткові очки, хоча це у грі зовсім не головне. Цікаво, що у PlayStation один ігор з голосовим керуванням фактично і не було, чого не скажеш про PlayStation два, де вийшла гра Yuoake No Mariko у дві тисячі першому році. Як ви могли здогадатись з назви, вона теж виходила лише в Японії, хоча підтримувала й англійську мову. Нагадують якусь стилістику оці дівчата з ідеальними формами і величезними очима та інколи кріповими гримасами. А так?
I know! I guess I'll bend over and pick it up.
Yuoake no Mariko була створена, зокрема, анімаційною студією Е... Спумко. Ну, словом, пишеться воно так, тому я не знаю, як читається. А заснував її Джон Кріс Фалузі, один з авторів Рена і Стімпі. Жанр Yuoake no Mariko – симулятор акторської гри. І вона теж йшла у комплекті зі спеціальною гарнітурою. У потрібний момент гравець повинен вигукнути фразу у потрібній тональності, тобто відіграти. І чим краще вийде, тим більше очок. Тут будуть челенджі у типу кіно різних жанрів: вестерн, горор та у стрічці про бойові мистецтва. Насправді дуже непоганий приклад того, в який бік могли б розвиватися ігри з голосовим керуванням, але, схоже, гра була настільки специфічною, що її було нерентабельно випускати навіть для Америки. Але за спробу дякуємо. А гарнітура для консолей, як ми всі знаємо, з часом отримала зовсім інше призначення для голосового чату у мультиплеєрних іграх, але це зовсім інша історія. Та попит на віртуальних улюбленців, з якими можна говорити, нікуди не подівся. Так, був досі нішевим, але друге дихання отримав на Nintendo D S у грі Nintendogs. Nintendogs про те, що ви завели песиків, можете давати їм команди через вбудований мікрофон на D S чи три D S, і навіть вигадати їм клички, які вони запам'ятають, якщо їх часто повторювати. Але й досі розпізнавання голосу і мовлення у більшості названих ігор було скоріше додатковою фішкою. Ну або самі по собі ігри були коротенькими і казуальними. А що було б, якби хтось наважився зробити серйозний бойовик, де керування голосом було основною механікою? Так подумали у Sony Interactive Entertainment та на PlayStation два випустили гру Lifeline, де головна героїня керується виключно голосовими командами. І це насправді дуже цікавий experience, бо навіть сюжетно обумовлено, чому це так.
Maybe.
Stomach. Dodge.
Dodge right.
Head, head, head. Dodge. Head, head, head.
Головний герой тут навіть не ця дівчина Ріо, а ви, тобто сам гравець, більш відомий як оператор.
Nothing like a tank. Um, Molotov cocktail.
Molotov cocktail.
<sighs> That's it, operator.
І після вторгнення іншопланетних істот до готелю, де ви перебували, у вас є лише змога здалеку слідкувати за офіціанткою Ріо і давати їй команди, що робити. І ви, типу, працюючи разом, намагаєтесь врятувати вашу дівчину. Словом, все від підбору предметів до активування механізмів і атаки ворогів Ріо виконує за вказівками гравця. Під час битв потрібно кричати їй, у що стріляти і коли ухилятися. Можна навіть змусити Ріо погавкати як собака,
Bark like a dog.
Little dog? Arf, arf. Or big dog? Woof, woof.
Чи запропонувати стати у сексуальну позу, від чого вона навмисне відмовиться.
Use shower.
What do you mean you want me to shower? Don't make me angry.
Проблема гри лише у тім, що мало того, що всі накази можна давати лише англійською, що зрозуміло, не всі Ріо розуміє з першого разу. Тобто технологія досі була не настільки досконалою. Хоча мені було б особисто дуже цікаво спробувати, хоча акцент у мене англійською такий собі. Як не дивно, голосове керування у іграх дійсно могло стати пріоритетною технологією, адже така додаткова функція насправді була у багатьох пригодницьких та військових шутерах на консолях, зокрема у декількох частинах Rainbow Six, SOCOM U S Navy Seals та навіть саме у консольній версії Unreal Tournament була змога командувати діями ботів. Одна з небагатьох стратегій Tom Clancy's End War теж має голосове керування у консольній версії. Так, колись Ubisoft робив справжню базу десь у дві тисячі восьмому році. Хоча End War і сама по собі досить видатна гра про похмуре майбутнє дві тисячі п'ятнадцятого року. А голосове керування відбувалось якось так.
Open fire. Drop in more troops.
Гравець називав юніт, якому віддає наказ, і називав дію, наприклад, атакувати. І куди це робити, наприклад, атакувати конкретний тип ворога на півночі. І, напевно, це був кінець величної епохи ігор з голосовим керуванням, бо те, що було далі, вже зірок з неба не хапало. З появою Кінекту і подібних пристроїв типу PlayStation камери голосове керування у іграх не еволюціонувало. Втім, у деяких іграх з'явилася звукова взаємодія. Наприклад, у Alien Isolation, коли поряд ксеноморф, треба сидіти тихо, якщо ви граєте з одним із цих пристроїв. Різкий звук, який ви видасте, змусить істоту звернути на вас увагу. Непогано для занурення у горор, правда? А у деяких FIFA чи N B A ви можете отримати штраф за те, що матюкатиметесь, чи якщо гра сприйме якийсь ваш звук за матюкливе слово. На Reddit люди розповідали про те, як отримали штрафи за абсолютно рандомні звуки поряд, чи коли поряд хтось із родини вживав нецензурну лайку. Наскільки в останньому є сенс, вирішуйте самі. А наостанок я розповім про декілька більш-менш сучасних ігор, де механіка голосової взаємодії, хоч і теж лише додатковий експеримент, але вартий вашої уваги. Наприклад, у Mass Effect три на Xbox через Kinect можливо давати напарникам голосові команди стежити, використовувати здібності чи обстежувати. А у Skyrim завдяки Kinect є змога не лише давати голосові команди напарникам, а й кричати, В реальному житті. Хоч і ця фішка була доступна лише на Xbox, втім на Nexus Mods ви можете знайти мод, який перенесе цю фішку у П К-версію. У грі Phasmophobia можна поспілкуватися з привидами і не лише англійською мовою. А In Verbis Virtus – це взагалі гра, де ви граєте за мага і повинні кричати заклинання. Хоч і доведено, що гра більше реагує на інтонування, а не на сказане слово. Насправді проєктів з голосовим керуванням значно більше, і десь це основна механіка, десь додаткова, але всі можна пошукати у Steam. Зазвичай це, звісно, якісь інді чи просто маловідомі ігри типу One Hand Clapping, There Came an Echo чи Bot Colony. Тобто технологія голосового керування – це дійсно кльова фішка, втім, як і була чимось специфічним, так і лишилась. Але тоді це вже були б не ігри, а повноцінний, не примітивний, як зазвичай у іграх, штучний інтелект типу чат джі пі ті. Хто зна, можливо, колись відеоігри знову рухатимуться у цей бік. А які ви знаєте ігри, де задіяне голосове керування, про які я не розповів? Обов'язково напишіть у коментарі, буде цікаво дізнатися. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!